На фронті це моя найкраща роль. Всім іншим вважалося так, що я десь вже воював, і що я щось приховую. Ну не може просто так, людина, яка там, не бачила ні зброї, ні в цього всього укладу у військового так просто легко пристосовуватись до всього. Інтерв'ю воїна та актора Якова Ткаченка ми записували минулої зими. Тоді він розповів про тяжке поранення в шию. Куля снайпера ледь не забрала в митця не тільки життя, а й найголовнішого професії голос. Та попри це він вже тоді вирішив повертатись на фронт. Якова українські глядачі знають за рулями у фільмах Червоний, Припутні, Ціна Правди, безславні кріпаки, серіалі Перевізниця та історичному блокбастері Довбуш. Там він зіграв роль опришка Сабота, наставника головних героїв, братів Олекси та Івана, які боролися за свій край. Це були такі ну, робін-гуди того часу, скажімо так. Тобто вони робили набіги в одних місцях, а потім роздавали гроші ті, ну ті, кому були вони потрібні. Яків був справжній, магнітний. До нього хотілося притягнутися. Такий козак козак не просто в ролях, а по духу. Яків двічі вдвічі був поранений, звільнився за сімейними обставинами, але повернувся на фронт у лави третьої окремої штурмової бригади, він взагалі казав, що він буде командиром М 113 тобто що у нього там Браунінг І тут раптом така новина.